Ство... Були... Забула це. Наклеєні. Боже. Ага. Добрий день, я Валерія, і сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом створення, ідеї, процесом та безпосередньо результатом своєї кваліфікаційної бакалаврської роботи, а саме дитячою поліграфічною продукцією, яка буде заохочувати наступне покоління для, до вивчення наукової інформації в ігровій формі та до читання. У наш час відбувається активний розвиток дитячої поліграфії на українському ринку, що надихнуло мене до створення власного видання, яке би надихалося перевагами своїх попередників та усувало їх недоліки. Під час створення кваліфікаційної роботи у першу чергу було створено текстове наповнення, яке представляло собою один вірш вступний, який ознайомлював юного читача безпосередньо з функціоналом цієї книжки, та п'ятьма загадками, які в свою чергу мали відгадку, яка була захована за рухомим елементом, що робила для читача гру цікавою та інформативною. Не менш важливим етапом створення кваліфікаційної роботи було саме створення ілюстрацій, особливо враховуючи, що я надихалася саме стилем дитячої аплікації, адже саме цей стиль дає змогу передати одночасно і плоскість, і об'єм, яку дитина може повторити та запам'ятати. Я виконувала всі ілюстрації в форматі векторних та безпосередньо робила скетчі, замальовки, які б передавали точно анатомію тварини та які було б простіше передати в формат векторного зображення. Сам процес верстання був дуже важливим, адже це дало змогу нам розмістити одночасно і ілюстрацію, і текстове наповнення. Основні переваги верстання полягають у тому, що я можу безпосередньо змінювати саме зображення, під, підставляючи його під текст, і сам текст розміщувати відповідно до зображення, оскільки я працювала саме з векторним зображенням. Але також з недоліків можна сказати, що не все в верстці можна перенести в реальне життя, бо, до прикладу, я стикнулася з такою проблемою, що перша версія видання о, мала деякі обрізані літери та слова, що, на жаль, погіршувало сприйняття інформації, тому було важливим відредагувати це безпосередньо для кінцевої версії. Технологічний процес полягав у друці розворотів, у створення біговки, а саме для, для того, щоб самі розвороти з картону не тріскалися при взаємодії з ними, та їх склеєння між собою. Додатково наклеювався поверх рухомий елемент. Важливо було прорахувати, щоб клей не заходив на частину, яка має бути вільною. Та це створює таку цікаву гру для взаємодії з книгою.
Важливими особливостями варто зазначити саме нормативно-правову базу, адже існує ряд законів, які висуває власні вимоги до матеріалу поліграфічного видання, безпосередньо до контенту та його якості. До прикладу, було важливим, що дитина могла її спокійно використовувати книжку, щоб не було загострих кутів, щоб рухомі елементи вільно рухали, щоб дитина могла їх зачепити і не травмувалася. При цьому сам контент вимагав редактури. Важливим було зробити водночас і мультяшними та цікавими для дітей самі зображення тварин, але при цьому залишити реалістичність, щоб вони все ще були розпізнаваними на фотографіях вже реалістичних. Ця робота була комплексною, що допомогло мені покращити та розвинути навички в багатьох напрямках, а саме у вивченні нормативно-правової бази, у вивченні психологічного світосприйняття дітьми, покращення своїх навичок малювання векторних зображень та навичок навіть писання тексту. І безпосередньо усі ці навички дуже важливі у моєму професійному майбутньому як видавця.